Привіт-привіт! Ну що, стрільці, це ваш таро-прогноз на серпень місяць. Будемо дивитися, що там у вас буде відбуватися по трьом основним сферам вашого життя. Це ваш індивідуальний стан, те, як ви себе будете відчувати, про що будете думати, що будете хотіти, а, сферу партнерських стосунків, не тільки в коханні, а ще й там, з друзями, з колегами, з, з усіма, з ким ви можете потенційно спілкуватися в наступному місяці. Ну і подивимось сферу роботи, кар'єри, навчання, досягнень, грошей, кого що хвилює. Друзі, обов'язково підписуйтесь на мій канал, лайкайте, коментуйте, залишайте зворотній зв'язок. Для мене його дуже важливо читати, дивитися, як ще карти потенційно можуть програватися ситуативно. Ну і чекаю всіх на карту дня, на щоденні астропрогнози в себе в сторіс Інстаграм. Буду вас кожен раночок надихати, мотивувати, заряджати позитивом, казати вам, що робити, що не робити, щоб день був прекрасний і великолепний. Посилання в описі під цим відео, фу, мошка літає, або в шапці мого каналу. Так, ну що, а, до речі, дивіться не тільки за знаком по сонцю свій прогноз, а ще й в асценденті, або де у вас при народженні стояв місяць. Адже всі ці три знаки грають дуже важливу роль протягом всього нашого життя. Так, ну що, перша карта, індивідуальний стан, стрільці. Шестерка пентаклей. Ну, дивіться, шестерка пентаклей може казати про те, що може бути фінансове надходження якесь. Може бути така історія, що може хтось у вас, скажімо так, попросити взайми гроші, або ви, може, у когось будете просити зайняти гроші, може кредит будете брати на щось, або може будете виплачувати, або виплатити нарешті повністю всю свою заборгованість. По цій карті може бути така історія, що можете займатися якоюсь благочинністю на наступному тижні. Може бути така також ем, якась людина проявитися, яку ви знаєте, нова може людина бути, яка вам заплатить за вас, дасть просто так гроші, зробить якийсь подарунок класний, як варіант також. Ну, така дуже класна фінансова карта, тому, в принципі, фінанси будуть стояти на повістці дня. Я думаю, що не дуже в поганому контексті це повинно програтися. Давайте ще подивимось картішки. Що там у нас випадає? Випаде точніше. Королева Пентаклі. Ну, прекрасна карта. Я думаю, що тут у вас буде доволі таки непогане фінансове надходження в наступному місяці. сто відсотків. А, Королева Пентаклі може казати про те, що ви можете вкладатися в себе, а, в, в якісь, може, задоволення, там, не знаю, купляти собі, там, не знаю, машину, речі якісь, не знаю, до стоматолога йти, не знаю, там, платити за послуги. Це може бути знайомство з якоюсь людиною, або ця людина може бути в вашому житті, яка там, не знаю, може буде просити займати гроші, або віддаватиме гроші.
Тілець, діва або козиріг по знаку зодіака. А, може, з нею будете якесь фінансове питання обговорювати, обдумувати, не знаю, там кудись разом вкладатися в щось. Це може бути е, людина, яка там працює там банкіром, фінансистом, ем, ким ще може бути у нас? Ем, все, що пов'язане з землею, з продажами, ем, сфера торговлі, я б сказав. Ось. В такому форматі. Давайте ще одну карту подивимось. Ну, мені тут здається, що тут якесь у вас може бути фінансове надходження, доволі таки непогане. Король Пентаклей! <laughs> Ну це взагалі прекрасно! У вас тупо на індивідуальний стан три фінансові карти випало. Ну, я думаю, що у вас фінансове питання точно буде на повістці дня, і учитывая, які карти випадають, то тут може бути якесь надходження грошей, на яке ви не очікували, або може бути якась пропозиція, наприклад, змінити роботу, де ви будете отримувати набагато більше грошей. Опять же, тілець, діва або козиріг по знаку зодіака, якась людина, це може ви будете в своїх стосунках, там, не знаю, якось вирішувати, яку машину купляти, будинок який купляти, будете робити перший вклад. І, як це, інвестиція? Не інвестиція, перше це вложення, як, я не знаю, як воно називається, але я думаю, що ви зрозуміли, що я маю на увазі. На дні колоди випадає карта Мір. А, карта Мір каже про те, що, опять же, може бути або завершення виплат по якійсь там іпотеці, це може бути, не знаю, знайомство з якоюсь людиною, з якимись людьми на розстоянні, це можуть бути клієнти, які там дистанційно до вас прийдуть. А це може бути просто спілкування з якимись людьми, там, які там виїхали, наприклад, за кордон, і ви там дуже далеко друг від друга знаходитеся, будете з ними спілкуватися, постійно підтримувати контакт, де взагалі, от якось, знаєте, можуть якісь там, не знаю, ситуації в житті трапитись, що ви будете друг друга підтримувати. А карта інформації, спілкування, коли ви можете, не знаю, якось іти в спілкування з якимись людьми, впитувати от нові якісь, не знаю, от нову інформацію, яка вам може посприяти в подальшій якійсь реалізації. По цій карті, до речі, ви можете вкладатися в своє якесь навчання. Ну, це не значить, що там це університет, коледж, це може бути якийсь майстер-клас, курс, семінар, лекція, от будь-будь-що в такому форматі. Це може бути завершення циклу якогось спілкування, там, не знаю, людина якась зробить вам пропозицію, там, не знаю, скаже, давай зустрічатися, або давай жити разом, або давай одружимось, ну, в такому форматі. Не знаю, може бути така історія, що там ви завагітнієте, будете вкладатися фінансами в якусь лікарню, де ви будете народжувати, як варіант. Тепер подивимось сферу партнерських взаємовідносин.
Комунікації з іншими людьми. Що там у вас, стрільці, буде відбуватися? Ну, у вас прям такі фінансові карти, що прям непогано. Карта Сонце випадає, клас, боже! Великолепна карта. Карта каже, карта ясності в спілкуванні з якоюсь людиною. Карта соціуму, карта відпочинку, до речі, може кудись будете їхати відпочивати. Карта щастя, довольства. Карта, коли ви можете бути кимось поміщеними, що вам може якось посприяти. А карта дитини, це може бути народження дитини, це може бути ем, вагітність, це може бути, може будете багато часу зі своєю дитиною проводити, ну, часу разом, не знаю, їхати до неї в гості, може вона до вас в гості приїде, як варіант. А, ну, взагалі така карта щастя, може отримаєте щось, якусь новину, звістку від вашої людини, яка там вам не байдужа, ну, в будь-якому форматі, щось вас може порадувати, скажімо так, може хтось проявиться до вас, е, е, там, за кого ви давно мріяли, скажімо так, поспілкуватися. Давайте ще одну карту подивимось. Королева жезлів, це може бути людина вогняної стихії, овен, лев або стрілець. Це можете бути ви, коли ви можете проявляти свою якусь ініціативу, активність в спілкуванні з якоюсь людиною. А, скажімо так, брати бразди правління в свої руки і керувати цим всім процесом. А, карта каже про те, що може бути якась, сплихнути якась страсть до якоїсь людини, влічення в сексуальному форматі. А, а це може бути по відношенню до вас. Знову ж таки, я розумію, що ви у нас стрілець, вогняна стихія, це може бути овен або лев, або то, також стрілець якась людина. А по цій карті може бути активність у реалізації своїх планів, там в соціально-публічній діяльності якійсь, може будете багато постити фотографій, займатися якоюсь медійністю, показувати себе через інтернет, що, в принципі, оця карта світ, вона символізує. І може вас там якось хтось замітить і ви будете, <laughs> не знаю, так познайомитись з кимось через інтернет. Давайте ще одну карту подивимось для вас. Королева мечів. Боже, у вас так багато придворних арканів, це просто. Це може бути людина повітряної стихії, близнюки, терези або водолій, з якою ви можете спілкуватися на наступному тижні, на, наступ, на наступному місяці, господі. <laughs> А, по цій карті можете вирішувати питання документів, спілкуватися з адвокатом, нотаріусом, юристом, політиком, військовим, вчителем. Може будете навчатися, там, не знаю, брати уроки англійської, брати уроки там йоги, ще чогось, тобто спілкуватися з цією людиною, там, не знаю, щось у неї питати, розпра- розпрашувати її. А, та в принципі, ну, учитывая, що у вас перша карта Сонця випала, це може бути два нових знайомства з новими людьми, типу, нові подруги, друзі можуть з'явитися. Це не тільки може бути жінка, це може бути і чоловік, але просто з жіночими енергіями, такий трошки більш м'якший. А, карта Королева мечей може казати про а, Мачуху, маму, бабусю, свекруху, тьощу. От щось може, ясність може бути в спілкуванні з нею, якась інформація може сплисти наружу. Це не якась таємниця, це просто от контекст вирішення якогось питання за рахунок якихось активних дій. На дні колоди у нас випадає карта влюбленої. Ну, карта влюбленої каже про те, що можуть бути якісь спокуси. До речі, в контексті карти можуть казати про те, що може бути активне бажання заявити про себе, показати себе в соціумі, знаєте, бажання якось звернути на себе увагу, привернути увагу. Це може бути нове знайомство з якоюсь людиною, але при цьому карта соблазнів. Тобто тут все ж таки це може бути якась така недовготривала історія, і учитывая, що карта мір на дні колоди випадає, це може бути на розстоянні. А карта влюбленої може казати про те, що можуть бути якісь ситуації в контексті з іншими людьми, коли вам треба буде взяти на себе відповідальність і довести начате діло до кінця. А, карта, може, хтось вам признається в коханні, зробить якусь пропозицію, або разом можете, от, не знаю, втрьох там, не знаю, їхати відпочивати, або вдвох кудись, хтось вам... Або, до речі, це не тільки відпочинок там десь на морі, там в горах, це може бути відпочинок, там, не знаю, бари, ресторани, клуби, от якась така історія. Давайте далі подивимось роботу, навчання, кар'єру, досягнення, гроші, кого що хвилює. Подивимося, що там може... Десятка мечей. Ну, десятка мечей каже про те, що може бути завершення роботи на одному місці роботи і перехід на інше. А по цій карті карта може казати про те, що може, скажімо так, треба налаштувати процес вашої роботи по-новому, тобто прибрати все стереотипне і привичне і підходити в новому якомусь руслі, контексті. Тому що ця карта каже про те, що оцей старий формат може не дати вам результатів. Може, не знаю, бізнес вести разом з кимось, а, тобто не, не в одиночку. Або може бути завершення якогось проекту з якимось клієнтом, тобто конець може бути. А по цій карті може бути, не знаю, больнична операція якась, за рахунок чого можете не працювати, а вкладуватись фінансами, скажімо так, в своє виздоровлення, в лікування. Давайте ще одну карту. Така карта якогось от завершення якихось подій, не знаю, може хтось, а, якийсь колега, працівник а, буде звільнятися, ви про це дізнаєтесь. Туз пентаклей. Тут може бути якась а, пропозиція зміни роботи або підвищення зарплатні. І, опять же, завершення одного а, формату роботи і початок нового. Це може бути новий хороший клієнт. А по цій карті ви можете взагалі змінити сферу діяльності, зрозуміти, що хочете працювати, там, не знаю, були парикмахером, захочете стати, не знаю, там, кінологом, наприклад, і почнете, не знаю, вкладетесь фінансово в навчання нове.
А, фінансове надходження може бути додаткове, непогане. А, новий проект, не знаю, може, інвестуєте в щось. А, по цій карті можете вкладатися в себе, в, в какие-то покупки собі делать важливі. Ну, от щось в такому формі. Це може бути зміна керівництва, не знаю, один пішов, і ви так якось можете так дуже важко це сприйняти, але при цьому прийде набагато краща людина. Як варіант. Давайте ще одну карту подивимось для вас. Для вас. Лицар мечей. Ну, лицар мечей може казати про те, що може бути якийсь, скажімо так, повод, фундамент для якогось конфлікту на роботі. Або це може бути якась форс-мажорна обставина, коли вам треба відмінити буде всі плани і щось інше зробити. Наприклад, не знаю, там планували весь день працювати, не знаю, дома зламався кран, і треба буде витрачати гроші, наприклад, на те, щоб відремонтувати оцю історію. А це може бути історія, коли буде якась незапланована командировка, вас відправлять в неї. Це може бути історія, коли а, буде зміна там офісу, наприклад, перенесуть в інший, в інший район, і вам буде незручно добиратись туди. Це може бути внутрішній конфлікт, сумніви, а чи потрібно приймати цю пропозицію, тому що ви не впевнені, чи дасться вам бажаний результат. М- Карта якоїсь настирності, наполегливості, хитрості, ловкості ума. А, тобто, може, по цій карті ви, у вас родиться якась ідея, яку ви хочете, захочете запропонувати вашому керівництву, ви будете активно її продавати, скажімо так, або клієнту, як варіант. Ну, на дні колоди випадає карта місяць. А, карта місяць може символізувати таку історію, коли ви можете м, трошечки боятися, бути невпевненим в собі, а, в, от, в започаткуванні чогось нового. А, опять же, дивіться, по цій карті треба вибрати свій шлях і просто по ньому рухатись, і ви обов'язково дійдете до своєї цілі. По цій карті можуть бути якісь підводні камені, за рахунок чого можуть бути якийсь конфлікт і завершення, скажімо так, чогось. Тайни, недоговоренності, мутки какие-то, от в такому контексті. Це може бути якісь іскушення витратитись на щось, що вам не принесе задоволення. І тут будьте, будь ласка, обережним, так дивно, в цьому місяці у всіх такі карти випадають, коли е, не треба витрачатися на імпульсивні якісь е, бажання. Наверно, тому що серпень у нас буде ретроградний Меркурій. Ну, я про це зроблю окремі прогнози. Розумієте, да? Тому тут балансуйте своїми оцими спокусами, тому що можете зробити якийсь вклад в щось, що не принесе вам задоволення. А, карта страхів міняти щось може бути, ем, коли ви можете шукати підводні камні, коли їх не треба шукати, треба просто брати і робити, як варіант. Ну, якось так для вас. Ем, всім бажаю прекрасного серпня, гарного дня, бережіть себе, обійняв.